Друзі, вітаю всіх! Сьогодні в кадрі буде репліка Zero Tolerance нуль триста п'ятдесят Tiger Stripe, виконана в такому тактичному стилі. І в випадку з цим ножем мені хотілося би показати його упаковку, тому що ніж сам невеличкий, бачите, але упаковка в нього просто, просто, я не знаю, сюди, мабуть, влізе, мабуть, штук шість оцих ножів. Ну, таке виконання, все добре, хороший картон. Всередині ось тут вся інформація. Але я ж кажу, саме упаковка тут прямо така, знаєте, солідна-солідна. Перейдемо до самого ножа. Цей ніж являється старою школою. Ну, саме оригінал, звісно, не цей ніж, тому що це zt старої школи нуль триста п'ятдесят. Це дизайн Кена Оніона, а всі ми знаємо, що Кен Оніон любить, <coughs> я вибачаюсь, любить рекурву. Кен Оніон додав асист в ножі. Оці всі плавні лінії, це все Кен Оніон. Тобто дядько там постарався реально на славу. Його дизайн він завжди впізнаваємий, тому що, ну, дійсно ножі виділяються. Після нього, звісно, почали і другі дизайнери втілювати щось на кшталт того, що робив він. Але саме рекурву, якщо я не помиляюся, і асист, то це точно його ідея, його виконання. Це ніж виконаний в тактичному такому стилі з лініями, з полосками на клинку, і він напівсерейторний. Це фліпер, також можна відкривати за шпиньок. Має асист, і ось так він викидається дуже так, знаєте, живенько. Так само, в принципі, як Kershaw Blur. Відкривається за асист і відкривається, відповідно, за шпеник. Ніж сам по собі невеличкий, він щось біля двадцяти сантиметрів, тобто це компактний такий тактик. Має він, що мені саме більше подобається, тому що я, в принципі, мало довіряю ножам, в яких є замок liner lock. Але тут, бачите, який тут liner lock, він наполовину товщини клинка. Тобто, як на мене, це практично той самий frame lock, хоча я розумію, що це різне виконання, але по товщині і по надійності, ну це реально той самий frame lock. Тому що прямо він такий, ну знаєте, солідний, ви це можете бачити, ну, реально наполовину клинка. Стоїть асист, який допомагає нам викидати клинок. І, відповідно, оцей ніж я би відніс, знаєте, до таких тактиків, які от на кожен день прямо можна носити. Десь можна носити його в полі, на аутдорі, тому що він має невеликі габарити. В кишені він не дуже то відчувається, тому що він невеликих розмірів, хоча він такий, я вам скажу, товстенький.
Лайнери, ви бачите, тут такі солідні. Маємо бекспейсер більше, ніж наполовину руків'я. Отак все зроблено. Бачите, такий сендвіч із джі десять, із лайнерів, і відповідно із джі десять також ми маємо бекспейсер. Кліпса, ну, тут така маленька, невеличка, перекидається вона в чотири положення. Е, от, отаке відразу йде в положення із у, з упаковки, відповідно. Мені не дуже подобається це положення, якби я користувався ножем, я би перекинув його ось сюди. Тим паче темлячний отвір у нас є, можна прив'язати якийсь темлячок невеликий. Хоча я особисто від темляків, в принципі, відмовився давно вже. Ну, по тій причині, що я казав, що темляк десь чіпляється за щось і ніж вилітає з кишені. Це недобре, як на мене. Ніж, повторюся, невеличкий, але дивіться, який тут підпальцевий, підпальцева яка виїмка, плюс фліпер у відкритому положенні нам утворює отакий ось упор. Тобто ніж в руці лежить як влитий, він нікуди не дінеться при якійсь роботі. І ергономіка тут прямо така, що, знаєте, береш його в руку, іначе під тебе робили. Тому що руків'я, бачите, має такі анатомічні вигини. Взяв, все, нікуди він не дінетесь, не дінеться. Також зворотнім хватом, в принципі, все те саме. Насічки виконані, вони такі, знаєте, середньої жорсткості, вони не дуже щось і рвуть, а при цьому всьому впертися можна добре, бачите, вони е, дають таке відчуття, знаєте, надійності. І окремо хочеться мені виділити оцей серейтор. Е, багато його хто не любить, але я вам скажу, цей серейтор, ну, бачите, він такий е, трішки, трішки нетиповий. Оці саме поверхня серейтора, оці зубці, вони не мають такого, знаєте, прямо вістря-вістря, як, знаєте, як кинжал якийсь. А воно заокруглене таке по типу, як в хлібного ножа. Я вам скажу, коли працюєш всією довжиною клинка, в принципі, серейтор оцей не відчувається. Це по продуктам, можливо, там хліб якийсь, овочі і так далі. Ну, звісно, серейтор в роботі по дереву завжди відчувається. Любий серейтор, якої він би не був конфігурації, це не для роботи по дереву. Це ж для якихось таких в'язких матеріалів, пластик, мотузки, якісь стропи і так далі. Він дуже чудово виконаний, він розташований в цьому місці, де, де ми тримаємось рукою, ближче до руки. Тобто треба якусь нам стропу велику, якусь мотузку товсту перерізати. Ми сюди заводимо і під нормальним зусиллям ми перерізаємо. На Більше ніж половині клинка тут іде звичайна плейнова заточка. Тобто нам треба щось порізати на дошці, якісь продукти, відповідно, чи щось таке. Або відкрити упакунок, якось, знаєте, обережно. Навіть отак ось палець поставили, десь щось відкрили. Тобто оця частина у нас трішки більша, ніж пів клинка, буде працювати як звичайний плейновий ніж. І це, в принципі, дуже непогано. Легенькі, геть, геть відчутно ввігнуті спуски, що, в принципі, буде давати також нам непоганий різ. Ну, відповідно, не по всіх матеріалах, але ось, допустимо, для продуктів ввігнуті спуски — це, в принципі, те, що треба. Покриття має ось такий вигляд. Виглядає дуже прикольно, я не знаю, таке, знаєте, старої школи відчуття, оті старі ножі затехи, вони реально були круті, тому що новий Zero Tolerance, як на мене, то вже не Zero Tolerance, то, ну, якісь керші, знаєте, або щось тоненьке, маленьке, легеньке, елегантне, таке E D C-шне. А як на мене, Zero Tolerance — це саме оце, це, знаєте, це такі саме танки, які виконують тяжку роботу. Бруд, пісок, пил, не знаю, там мороз, спека і все інше, їм ні до чого, цей ніж буде працювати завжди відмінно. І хочу вам сказати, не бійтесь серейторів, правити їх абсолютно не важко. Я саме напівсерейторну версію вибрав для огляду, тому що коли є у вас напівсерейторна заточка, серейторна частина вас завжди виручить, вона буде різати, якщо плейн ви затупите об якийсь там провід, об якісь там консерви, ну хоча я не прихильник відкривати консерви саме ножем, то якщо ви затупите оцю частину, у вас завжди спрацює серейтор, навіть коли він трішки підтуплений, він все рівно буде працювати. І коли вам потрібно буде щось відрізати, ви з цим справитеся дуже-дуже легко. До речі, ще хотів сказати, що е, тут упори виконують оці шпеньки, двосторонній шпеньок. Коли відкриваємо, ось тут він, е, як у страйдері, впирається. По суті, навіть е, щось схоже, мабуть, є у цього ножа із страйдером. Такий невеличкий, збитий, міцний тактик на кожен день. Реально чудова-чудова річ. Мені дуже подобається те, що він невеликий, але він, знаєте, такий е, на стероїдах. Можна сказати, що це Kershaw Blur на стероїдах, хоча вони з блюром не дуже і схожі. Ну, можливо, тим, тим, що є рекурва і що блюр, що оця Zero Tolerance, це, в принципі, все дизайн Кена Оніона. Цим вони, мабуть, і схожі. Так що, по суті, друзі, якщо комусь треба якийсь міцний тактик на кожен день або польовий якийсь надійний помічник, це буде дуже-дуже хороший вибір за розумні гроші, і виконання по матеріалам тут прямо таки, я вам скажу, дуже добре. Тому що Зараз він коштує на момент зйомки щось біля тисячі гривень. Це, по суті, не дуже багато, але враховуючи міцність цього ножа, конструкцію, матеріали, вам його вистачить дуже-дуже надовго. І, знову ж таки, серейтор, я ж повторюся, навіть коли затуплений, він все рівно ріже. І от комбіновані саме клинки, як на мене, напівсерейторні, це те, що треба в будь-якому випадку, друзі. Отаке моє бачення з приводу цього ножа. Всім дякую за перегляд, дякую сайту Ножоман Club за те, що дали можливість показати вам оцей ніж. Всім, друзі, гострих ножів. Побачимось.